Ми схожі тим, що ми співаємо завжди.
Тим, що ми один одного любимо.
Волоссям.
Ми боїмося подібних речей.
Ми з мамою однаково нервуємося, коли запізнюємось.
Я схожий з мамою двома очима.
Ми обоє любимо готувати.
Ми з мамою обоє любимо тата.
То, що ми оба віримо в Бога.
Вона може їздити багато на велосипеді, і я можу їздити багато на велосипеді.
Я схожа шкірою.
Характером.
Обличчям.
Очами. Волоссям. Губами.
Е, вухами.
Схожі волоссям, обличчями, ну, майже тілом. Все.
Моя мама боїться обідати мене.
Мама боїться, щоб хтось з нас випав з машини.
Те, що я получу в школі двойку.
Пекло.
Моя мама боїться несподіванок.
Що я полишу два.
Ящерок.
Собак.
Пауків.
Мишей.
Я буду з дівчатами битися.
Моя мама боїться чужих собак.
Боїться мишей, павуків і хом'яків.
Вона боїться, що її позовуть в школу за мене.
Мишей.
Моя мама мріє, щоб я гарно вчився і щоб вона мала велосипед новий.
Мріє, щоб ми переїхали в нову хату.
Щасливе майбутнє.
Поїхати в Карпати. Кота.
Я бабця мрію, що я похолоша.
Моя мама мріє жити в хатині на острові, де є багато фруктів.
Про те, щоб попасти в небо разом із своєю сім'єю.
Про жовту машину.
Рижого кота.
Про добре майбутнє життя її сім'ї.
Мама мріє за мир України ж і щоб у всіх було все добре.
Щоб ми були слухняні, чемні та відповідальні.
Щоб ми були слухняні і гарно вчилися.
Щоб я був тихим.
Щоб ми були слухняними.
Моя мама мріє про слухняних дітей.
Моя мама мріє, щоб її діти були слухняні.
Моя мама мріє, щоб я був слухняний.
Щоб ми пішли на океан, тобто на е, море і, і, і щоб я швидко писала уроки.
Моя мама найчастіше говорить: іди пограйся з малими.
Е, будьте тихо.
Куди ти їдеш?
Робіть уроки.
Говорить, не галасуйте.
Щоб поприбирати в кімнаті. Я тебе люблю.
Гарно вчися. Пиши охайно.
Люби побрани.
Віталіна, йди на сюди.
Про школу.
Ти вивчив уроки?
Е, що вона мене любить. Щоб ми грали в хаті футбол. Я знаю, що моя мама мене любить, бо вона часто це каже.
Мене мама любить, хвалить і допомагає готувати.
Обнімає мене, готує їсти.
Я, я знаю, що бабуся моя любить, тому що вона говорить. Коли вона мене обнімає і, І коли вона мене годує.
Хвалить, обіймає.
Моя, моя мама обнімає. Обнімає.
Завжди це говорить.
Вона витрачає на нас весь свій вільний час.
Я цілую, не обнімаю.
Моя мама любить за те, що я в неї є.
Говорить такі любовні слова там.
Я знаю, що моя мама любить, вона мені допомагає в кімнаті вибирати.
Моя мама вміє молитися заплющеними очима.
Грати на фортепіано.
Моя мама вміє заплющеними очима бачити сни.
Бути директором магазину.
Пробивати шляхи.
Прибирати.
Плавати. Вмикати мультик нам. Розчісуватися.
Вона вміє спати і щось там, ну, говорити там.
Роби урок.
Робити їсти.
Якщо мама візьме молоток, то вона буде сваритись на тата за те, що він розкидав свої інструменти.
Буде робити биточки.
Розіб'є стіну, щоб зробити ремонт в хаті.
Коли бере молоток, стукає цвяхи.
Може там застукати щось або постукати горішки.
Коли моя мама візьме молоток, то вона буде мене стукати.
Е, подарує татові.
Якщо моя мама візьме молоток, вона піде е, лагодити щось.
Надає по сраці.
Відбиває бітки.
Поб'є м'ясо.
У мене мама не бере молоток.
Якби мама була супергероєм, то б вона б стала Леді Баг.
Вона була б чорною кішкою.
Ну, супер Бетменом.
Рапунцель.
Спайдервумен.
Леді Баг.
Супер жінкою.
Якби мама була супергеройкою, то вона би стала залізною людиною.
Моя мама була б суперкішкою.
Вона буде супергерой.
Вона була б чудо-жінкою.
Залізною людиною.
Мамою.
Мамою.
А що моя бабуся буде супергероєм, супергеройкою, то вона буде Бетменом.
Я найчастіше питаюсь мами: мам, де моя кофта?
Коли ми поїдемо в гості?
Можна я собі зготую якийсь експеримент? Що вдягати?
Коли вже їсти?
Мама, що мені вдягнути?
Чи зробила урок?
Мама, я хочу їсти.
Про дитинство, як жилося, коли мами було дитинство.
Коли їсти.
Де моя чорна кофта?
У нас є щось поїсти?
Я не знаю.
Що ви найчастіше питаєте у тата?
Тато! Ти найкраща!
Вітаємо тебе з Днем Матері!